Друзі, всім привіт! Радий вас бачити на нашому каналі. І сьогодні до нас прислали ось такий iPhone. Це iPhone дванадцять Pro Max на розблокування від оператора. Тобто телефон не приймає наші українські сім-карти. І в даному відео ми вам продемонструємо, як працює наша послуга і як можна його адаптувати під наші і не тільки сім-карти. Поїхали! І так, що ми маємо? Якщо ми вставляємо просто сім-карту і намагаємось активувати його, то телефон пише, що sim-карта недійсна. Ось таким чином. Що ми будемо сьогодні робити? Будемо сьогодні розблоковувати даний телефон за допомогою спеціального чіпа, який можна придбати та замовити у нас по цьому номеру телефону. Є Viber, WhatsApp, Telegram, можна дзвонити, писати і так далі. І так, що ми маємо? iPhone. Прошивочка у нас сімнадцять чотири один, остання на сьогоднішній момент. Телефон зі Сполучених Штатів і не приймає наші сім-карти. І, в принципі, якби він і не має працювати, да, в Україні, але можна зробити так, щоб телефон працював не тільки в Україні, а й за кордоном. І це робиться через спеціальний ось такий чіп, як ми вже казали, який можна придбати та замовити у нас. Люди не захотіли самі це робити, вирішили відправити нам телефон і щоб ми це все зробили. Але немає такої необхідності завжди відправляти нам телефон, можемо все зробити дистанційно, чіп відправити новою поштою і, в принципі, все допомогти налагодити або по відеозв'язку, або надати всі інструкції, відео та текстові. Важливо дуже-дуже обережно ставити чіп. Ну, а ми ж вже цей чіп запрограмували. Ось так він виглядає разом з сім-картою, яку людина нам надала. Ставиться це дуже-дуже обережно. У нас є багато відео, як поставити, як встановити, як налаштувати. І дуже-дуже обережненько це все вставляємо і просто чекаємо. Там все вже налаштовано, Wi-Fi можна від'єднати. Все. Як ми бачимо, все просто. З'явився і зв'язок, і інтернет, і можна, в принципі, дзвонити. Дзвонимо на наш номер. Алло, алло, алло. Все є. Все працює. І ось таке було коротесеньке відео про те, що все можливо, бо люди дуже багато ходять по сервісних центрах, їм кажуть, це неможливо, це не можна, це взагалі ніяк, тільки продавайте телефон там на запчастини і так далі. Друзі, все можливо завдяки правильному спеціальному чіпу. Чіп має бути спеціальний, прошитий, спеціально налаштований під ваш телефон. Ми це все робимо, все прошиваємо. Дякуємо за перегляд, підпишіться на канал, поставте лайки. До зустрічі!